Всім привіт! З вами Кеша Кеш. І ми тут є. Ви скажете, звідки у мене такий тім? Бо я знімав по Сиреноголового, і, і ви мали. І ви бачили, у мене так. У мене був такий тім. Ну, коротше, був ще Марк, ну він похиб, ну тому він. Ну він його похоронили вже, ну не знаю, ну десь вже стануть, може жи- живий. Ну, не знаю, во у мене така машина, але я. Ну, ви знаєте що? Коли, й- коли я по цьому домі, то я бачив,
Хватит листать, ведь самый напряженный тактический шут
то я бачив якусь машину там в морі. Давайте питаємося, вона- може вона ще там є? Мені дуже інтересно. Напишіть в коментарях, вам інтересно. Так, ну ви бачили, я ми нічого не бачу. Знову така по камеру включати. Потім хтось там, так. Хтось ветер, ще якийсь таксист. Так, тут лапа. Тут є десь машина? А де вона? Алло? А ви скажете, а де мама і тато? Та вони там тебе в животі, то там хтось. А звідки ми будемо ютуб грати? Теж походу запитання. Ну, ну, я дорослий, у мене вже двадцять років. І я то можу вже один бути. Ну, коротше, давайте машину десь викладати на висоту. Ем, та коротше, хай буде тут вже. Та ні, давайте хай буде тут. А ви бачили, чому в сусіда немає трактора? Чому я не бачу трактор? Чому то не було? Бо тоді все, давайте в тоді заходь на мій канал і, і те сиреноголові шукай. І це Метал два, і тут вроді десь мав бути трактор. Ну я не знаю, чому він пропав. Він тут був. Я що тихо, не знаю. Там завод якийсь, давайте поїдемо. Яка ви знаєте, що це означає? Напишіть в коментарях. Яка, яка тут ще сад є. Ну сьогодні ми подивимось на завод. Така, будь ласка, набере багато переглядів. Я, я бачу, мене мало переглядів, це нічого. Ну така камеру включати. Ти я сам знаю. Так, зараз поїдемо на завод. Та навіщо? Блін. Та коротше, на ремонт потім заїду. Угу, понятно. Так. Ого. Бачите?
Шкода, що тут нікого немає. Я... Хто тут був зараз? Це звідси. Блін, мало, мало патронів. По місці похотили. Так, треба знову камеру включити. Все, мені від тата і від мами кінець. А давайте зламаємо мою машину. А що, а що ні?
This is Kane on the waves of Rockhammer Radio, and we're rocking out to the heaviest rock.
Давайте зламаємо. Вообще, тільки ремонт тисячу п'ятсот коштує.
You know how to make your weapon hit at full power? And it's all about the shooting range.
Давайте зламаємо.
A weapon deals full damage if the target is within its radius.
Давайте зламаємо.
Every weapon has its range, so shoot smart.
О!
Stay with us. This is where the heart of rock beats.
На тобі! І тут нічого, так? Це раминка. О, дай мені сюди машину. На! На тут попи відтаранити своєю. На! Ой, двері двері. Що буде що кататися? Давайте зламаємо машину. Так, ламаємо дерево, дерево. Так, давайте. Так, давайте. Вот це. О, ми майже зламали. Ти йде звідси, будь ласка. Треба от штрафу. Давайте задницею будемо таранити. Давайте, давайте. На! <laughs> Все. Я що живий? Та ти знову там. Я б тебе любив. Потікай краще. Та звідси тепер хотів. І він втік, просто класно став. Мені далі получиться, ніколи не все зламати. А що зламати все? Тут я! У, о, о! А давайте ми будемо таранити. А! Мамо! На!
Так, твинотики! Ё-моё, ё-моё. Так, давайте і... Ну давайте цьому за... На! Бачу, за що сталося? Опа. Опа, ой! Ой. Та чо, та ти, та ти вже здурів, іди сюди. На тобі. Моя машина тиметься. Моя машина тиметься. Я хочу на ремонт. Ай-яй, задниця.
This is Kane on Rockhammer Radio, and I'm talking about statuses like in life on the battlefield.
Блін.
Hit someone, you'll show your readiness for battle, and your nickname will turn purple.
Ми тікаємо. На тобі!
Wipe someone out, you'll become a criminal with a red name.
Йо-моє, виламав. А, на, а що робити, що наша машина
And if you want to stand up for the civilians, join the police, and your nickname will turn blue.
їхала?
We're in the game just like in the rhythm of rock.
Поїхали! А завод, йо-моє. Ай-яй-яй-яй. Зараз моя машина зупинила. Треба її скоріше. Так, давайте будемо закінчувати на цьому відео. Ой, ё-моё. Та ё-моё. Чекайте, я не стоп. Стоп! Чому ти кров? Тут кров. Може, це кетчуп? А ну? Ні, це реально кров. Що це може бути? Ні, сиреноголовий похиб. То хто міг? Це походу ще іншому відео, коли Маркян помер. Шкода. А ще ви хочете, щоб Маркя... Ой, Марк ожив? То давайте наберемо три лайка. Три лайка і сто переглядів. Я ще, ще я так хочу, що ви набрали. А, подякую. Хочу, ну, перестаньте митися! Йо-моє.
Я собі машину просто там був. Ну, коротше, чекаю на їта. Що мені робити, на не їти? Не їти. Ой-ой, а якщо хочете, що машину, то наберете лайк і тестес переглядів, що вона вжала. Або сто, а- або сто десять. А що хочу, щоб два стало? Що ми, що я зробив так два рази, ну я вам казав, що давайте наберемо сто десять лайків і. Ой, які сто десять лайків? Е, три лайка і оце. Ні, не десять лайків, а оце. М, Переглядів наберемо давайте сто тисяч. Во, це ще так нормально. Вам дякую дуже, що подивились мій ролик. Ставте лайки і підписуйтесь на, на канал. А чому машина тиметься? Я казав, що вона не їде. А що зараз їде? Ну, коротше, не будемо, давайте потім вже прощаватися. Всім па-па і ставте лайки і підписуйтесь на канал.